Всім привіт! Запрошую вас на затишну вечірню розмову. Сьогодні у нас буде неспішна е, така бесіда з смачною чашкою чаю, якою я насолоджуюсь, і пропоную вам теж зробити чай або каву і приєднатися. Я обожнюю просто цей час, цей момент дня, <laughs> коли можна просто розслабитись, налити собі чай і зануритись в цей спокій і тишу. Для мене цей час, вечір, це такий ідеальний час, щоб проаналізувати весь пройдений день, спланувати якісь події на, на завтра, на завтрашній <laughs> день, і просто відпочивати, просто бути в моменті. До речі, я сьогодні п'ю чай чорний з бергамотом, це мій улюблений чай, та насолоджуюся ним. Який чай любите ви? Пишіть мені в коментарях, може відкрию для себе щось нове. Цікаво буде прочитати. Зміна локації, але чай зі мною. Я сьогодні хотіла розповісти про те, що я проходжу курс. Сьогодні був перший день інтенсиву продажі по-жіночому. Не впевнена, що це інтенсив, але продажі по-жіночому від Влади Царенко. Цей курс про легкість, жіночність, продажі в легкості, про духовність. Сьогодні, до речі, я проходила вже першу практику, робила. Навіть можу сказати, що там була не одна практика, а декілька практик. І я в захваті. Сьогодні був лише перший день, а курс буде проходити три місяці. Три місяці. І я в очікуванні просто від тих результатів, які я можу досягти, тих досягнень. Просто я наповнена і готова діяти. І я вже бачу, яка я буду легка, жіночна, ще більш жіночна за три місяці, через три місяці. Духовно наповнена. Я просто задоволена. І зараз я е, роблю для себе вже який крок. Сьогодні роблю навіть цей, записую відео вечірнє. Ніколи цього не робила, а сьогодні зробила.
Далі більше. Ось так і проходить мій вечір в тиші, спокої, в роздумах. Хтось любить подивитися фільм. Я, до речі, теж люблю дивитися ввечері фільми, але частіше за все, то я беру чашку чаю і просто аналізую вечір, аналізую пройдений день. Дякую за перегляд цього відео, за те, що ви були зі мною. Обіцяю, такі вечори будуть не останніми, ще буде багато-багато. І краще, і краще, бо це тільки початок, це моє <laughs> перше відео. Дякую, що ви були зі мною, і до наступних відео. Пока-пока!